Це вже було давно, коли я був ще невіруючою людиною. Якось прийшов я на зібрання в дім молитви, який ще тільки будувався, вони збиралися ще там десь в підвалі. І перед зібранням, дивлюся, встає серед рядів такий здоровенний чоловік, плечі такі широкі, високі, ручища такі великі, стоїть, голову так напівсхилив і каже: браття і сестри, я дуже прошу пробачення перед Богом, перед вами. Я сьогодні вдарив на роботі чоловіка, він мене постійно якби принижував, але я не втримався і я його сильно вдарив. І стоїть, голову схилив, сумний такий, просить, щоб за нього помолитися, бо тому що йому дуже на серці важко. І ви знаєте, це був оцей перший приклад наочний, очевидний такий, який я побачив поведінки віруючої людини і поведінки християнина. Я сидів, для мене то був такий, знаєте, якийсь шок, тому що я дивився на, на, на оту всю картину, ви розумієте, я дивлюся, люди сприйняли, хтось зараз починає з сестер там молитися десь там пошепки, розумієте. Воно на мене справило дуже сильне враження, розумієте, воно сильне враження справило для мене, що людина може отак просто прийти на зібрання і отак просто стати, покаятися, признати свої провини. Тоді я ще не знав, що цей чоловік, це є рідний брат мого майбут... мого майбутнього тестя. І е, це було для мене, ви знаєте, перше таке сильне свідчення. І я розумів, що це не є просто якась картинка, розумієте, бо тому що не треба ошукуватися, люди невіруючі, навіть люди безбожні, вони бачать щирість і нещирість людей. І ось та картина, вона для мене була дуже сильною. Пізніше, коли я вже увірував, прийняв водне хрещення, Господь по милості своїй пробачив мої провини. І оця ситуація, про яку розповів, вона для мене мала дуже сильне свідоцтво. Думаю, що вона прискорила також моє покаяння і мій прихід до Господа Ісуса Христа.
І ось я, молодий чоловік, хочу в церкві одружитися, ви розумієте, є вже віруюча сестра, така скромна, така тиха, от, ну, є все, як Біблія пише. Я хочу одружитися, підійшов до її батька, її батько тоді був дияконом церкви, і кажу до нього: брат Ігор, в мене є така до вас просьба, я дуже полюбив вашу доньку, і я би хотів вас просити, щоб ви віддали мені її за дружину, вашого дозволу на наш шлюб. Скажу зразу, він коли це почув, його лице дуже зраділо, от на лиці була дуже радість, ви знаєте, він так подивився на мене, він вже знав мене, ну, я, знаєте, як на початку мого увірування, дуже ревний, дуже швидкий, дуже такий, знаєте, десь місцями, може, і рваний в словах, в поведінці, але він мене чомусь дуже сильно полюбив. Я не знаю, як це, <laughs> як це сталося, бо тому що в моєму житті мене не так багато людей хотіли любити, але він мене полюбив. І, і ось, якби він сказав, я згоден, я не маю нічого проти. Звичайно, що ви поженитеся. Він навіть не думав, він зразу мені відповів. Але через деякий час я прийшов до них до хати, і він мені каже: Олег, нам треба буде з тобою і з моєю жінкою зустрітися віч-навіч, бо тому що дуже появилася сильна перешкода, велика проблема. В моєї жінки дуже є багато про тебе інформації, яку треба нам обсудити. І він додав, він каже, він мене назвав Олежик, він каже: Олежик, каже, я тобі вірю, я знаю, що Господь тебе простив, я знаю, що ти багато пережив в житті, але є перешкода, є моя дружина, і нам треба просто поговорити. Ну і ми зустрілися там у них в кімнаті, прийшла е, моя майбутня теща, і бачу, що вона вже така накручена, розумію, що вже хтось допоміг, в лапках, <laughs> допоміг, щоб нашого весілля не відбулося. І вона починає розповідати, що їй люди розказали оце і це, і це, і до мене питається, чи то є правда. Кажу, правда, і продовжує, продовжує, кажу, правда, правда, правда. От, е, І бачу, що в неї вже закінчилися до мене запитання, але все одно бачу якесь таке напруження між нами. І я кажу, ви знаєте, вам сказали багато, але вам не сказали всього. Я можу до того всього не тільки підтвердити, що це все є правда, але я можу навіть розказати в подробицях вам і розказати все, бо тому що ви навіть всього і не знаєте. Кажу, я набагато, кажу, гірший був, ніж вам про мене розповіли. Але мене Господь Ісус Христос прийняв, Він мене полюбив, я біля Його ніг е, просто схилився, кажу, і, і Він мене очистив, кажу. От, е, і якщо мене прийняв Христос, то чому би вам мене не прийняти? Ну і не дивлячись на ці всі перешкоди, все-таки тесть мій тоді сказав, е, е, от нас було троє, він сказав, що весілля відбудеться, я сказав, я дав слово тому чоловікові, вони будуть е, одружені з нашою донькою. Все. І це був той чоловік, другий в моєму житті, який для мене послужив прикладом того, е, як треба людей любити і приймати. Якщо людину прийняв Христос, то чому ти не приймаєш людину, наприклад? То була та людина, перша людина в моєму житті, яка ось так, знаєте, повірила мені без всяких умов. Він повірив мені без всяких там якихось лишніх запитань, просто повірив. І він мені тоді сказав, він каже, Олежик, каже, я знаю, що ти є людина Божа. Я знаю, що ти є віруючий чоловік. Я знаю, попри те, що тобі зараз приходиться десь, може, десь там каряво слідувати за Христом, але, каже, ми, ми всі, каже, проходимо через оцей такий шлях. І він мені просто це все розказав і мене підтримав. І це був той другий чоловік, який на мене справив дуже сильне враження. Це був мій тесть. І хоча вже нема їх в живих, ні мого тестя, ні його брата, того, який е, так каявся перед церквою, який справив на мене велике враження, е, їх нема в живих, але в моєму серці залишилася така дуже сильно запечатана пам'ять про тих людей, бо тому що ті люди, вони, і крім того, що я сказав, я би міг тут говорити цілими годинами про тих людей, але оті два моменти, вони справили на мене дуже велике враження. І зараз я би хотів ще сказати про третю людину. Третя людина – то є той чоловік, якого я взагалі не сподівався зустріти десь в церкві.
Одного разу ми якось з молоддю, я був ще не жонатий, молодий чоловік, тільки прийшов до Бога, і вони десь їхали на зібрання в якусь церкву, я там не знаю, що то за церква, кажуть, в селі Стрілки там є церква, ми поїдемо туди на зібрання. Ну і я з молоддю туди поїхав. Приїжджаю я туди на зібрання, сідаю десь там між рядами з молоддю нашою з Самбора і дивлюся, <laughs> приходить і сідає чоловік. Я питаюся, хто то такий є, бо я вже його знав, і мені говорять, це є виконуючий обов'язки пастора в тій церкві, брат Петро Децик. Я розумів, хто це є, я вже був знайомий з ним ще до мого увірування, і я сидів, я не знав, куди мені подіти очі, я готовий просто був пропасти звітом, просто щоб там не залишатися, бо тому що мене з'їдав сором, мене гнобило то самоосудження, тому що до мого увірування я був в націоналістичній організації, і сотник нашої сотні тоді дав мені і ще одному з нашої сотні чоловіку дав нам такий приказ побити того комуняку. От, і, ну, ми довго не думали, звичайно, що я пішов, я його побив. Ми думали, що це є комуніст, бо тому що нам так сказали, що то є комуняка, що то є цей, а, а виявилося, що це є просто віруючий чоловік. Пізніше я вже це взнав. Я його побив тоді, і коли я його бив, він, він не супротивлявся, він нічого не робив, він просто стояв і подякував, ви розумієте. Я, е, мені зараз важко про то згадувати, навіть говорити, але просто хочу сказати, що і та людина появилася в моєму житті, ви розумієте, я його побачив там, на зібранні. І я сидів під час того зібрання, як на шпильках, бо тому що я розумів, що зібрання закінчиться, а в нас в традиції було так, що ми після зібрання встаємо і брати вітають братів, знаєте, приходимо, вітаємо, подаємо руку. Е, і ви знаєте, то зібрання закінчується, я вже цілий білий, мені став той комок в горлі, я слова не можу сказати, тому що мені стидно, мені, я не знаю, куди себе подіти, бо тому що я побив віруючого брата, виявляється. Ну, колись то було, але зараз я стою тут.
І закінчується оце зібрання, і я підходжу до нього, я слова сказати не можу, в мене просто стоїть оцей, цей комок в горлі, я підходжу до нього, і я не знаю, що буде, сказати я нічого не можу. І він просто до мене робить якісь два чи три кроки, просто підійшов, мене так обняв, <laughs> притулив до себе як сина і каже: вітаю тебе, брат. Це було для мене також дуже сильно, ви знаєте, то було дуже сильне свідоцтво. Я побачив спочатку то, що я розповідав, побачив сильне покаяння в церкві, сильне покаяння в церкві. Я побачив в церкві сильне прийняття мене як е, е, грішника, якого простив Христос. Мені, мені повірив хтось, і це був не просто хтось, це був мій вже е, тесть, ви розумієте, який потім став моїм тестем. От. І ось тут ситуація, це є виконуючий обов'язки пастора церкви, розумієте, от, і та картина, вона мені настільки е, також залягла в мою пам'ять, в моє серце, що я просто зараз е, вирішив про це розповісти. І ви знаєте, е, цей чоловік, потім брат Петро, він дуже потерпів, звичайно, в церкві своїй, бо тому що появилися негідні люди, які захотіли його просто усунути з того служіння, яке він ніс. І хоча він не був навіть рукопокладеним пресвітером церкви, але і то комусь заважало, ви знаєте. Ну і його, проти нього зібрали багато лжесвідчень, і того чоловіка таки усунули. Він, звичайно, що не супротивлявся, я і не здивований, бо тому що я бачив, що він не є агресивний ще тоді, коли я був безбожником. Я бачив, що він не є мстивий і, і він здатний прощати, от, і його також от, взяли і ось так усунули з служіння церковного. І ви знаєте, але цей чоловік, він мені також запав в серце, тому що він показав, як можна прощати, ви знаєте. Він показав, як можна людину просто прийняти як віруючого брата. І то, що я вже там прийшов, для нього то вже був такий, знаєте, серйозний сигнал, що ось він прийшов, <laughs> ви розумієте. Я не втік з зібрання, я там досидів до кінця.
І е, мені було потім дуже шкода на це дивитися, що, ви знаєте, в розгул отого всього, що було в церквах, е, в моїй церкві е, правив бал перелюбник. Е, там в тій церкві прийшли негідні люди, просто посторонні з церкви, до церкви постороння людина, і взяли і усунули його зі служіння, назбирали якихось там ще негідних людей, і зробили їх свідками. І якось я зустрів того брата Петра, то вже процес то йшов, його вже там на нього там збирали компромати, їздили до Ляховського, до єпископа до Львова. Він особо з тим навіть не розбирався. От. Ну і, звичайно, він, ну, так як в Ляховського традиції, він дуже багатьох гідних людей втопив, а негідних людей рукопоклав на служіння. І я зустрів того брата Петра, на нього дуже багато тоді говорили, на нього дуже багато було розмов, його дуже осуждали. Але е, я не та людина, щоб зараз так піти і вірити людським різним пліткам. Побачив його і кажу: брат Петро, я хотів з вами поговорити, от про вас таке говорять, вас усунули з того служіння, яке ви виконували. Чи могли би ви розказати, от, ну, що то відбулося? І він мені в подробицях, в притаманній йому такій, знаєте, спокійності розповів про те, що йому там приписали якісь там нерухомості, йому приписали, що він якусь там арматуру вкрав десь там з того цукрового заводу. І він каже, ну, я нічого, каже, не крав, у мене, каже, є накладні, каже, я то все, каже, нам видавали в якості зарплати, бо тому що тоді все сипалося, бо Союз розвалився, і видавали в якості зарплати. І він каже, там була арматура, каже, от, і йому директор заводу дозволив ту арматуру забрати собі, і він собі з неї зробив виноградник. І ось він мені це все розповів, він мені розказав про ту хату, в якій він живе, про те, що йому там дали ще щось, якесь там від заводу дали якісь приміщення, що він собі там поремонтував. Каже, навіть хату батьків там приписали, що то теж його там якась там незаконна нерухомість. Ну і ось його так усунули. Мені дуже було прикро, дуже було шкода. Але на той час я йому нічим не міг допомогти, бо тому що мене теж, як пробку, знаєте, вистрілили з Самбірської церкви. І я не знав, як йому допомогти. Я сам був в тяжкій ситуації, але я його вислухав і також я його не осудив в тому всьому, бо тому що я розумів, що просто прийшли негідні люди. І ось тепер, дивлячись з перспективи часу, ви знаєте, та церква, з якої його вигнали, вже е, отримала тоді того свого пастора. То була людина, яка другий раз прийняв водне хрещення, десь він перше в п'ятидесятників хрещення приймав, потім того хрещення зрікся, прийняв другий раз в адвентистів. І його потім єпископ тодішній Мальський його вилучив як єретика, але потім він вернувся і його Ляховський єпископ Женовий ось так реабілітував, скажімо так. Ну і зараз, що я можу сказати? Я можу сказати так, що от Стрілківська церква, ви дуже хотіли, щоб того брата від вас усунули. Багато було серед вас, які були ним незадоволені, бо тому що ви багато там говорили, у вас було дуже багато претензій. Ну, усунули ось цього брата Петра. Я вважаю, несправедливо його усунули. Навіть якщо були якісь претензії, то, то не таким способом треба було робити. Що ви отримали, скажіть мені, дорогі стрілківчани? Ви отримали Фабіна, який розвалив вам церкву, який вніс розкол. Ви вперше в історії вашої церкви почали збиратися в двох групах, ви поділили час, ви мали вже дім молитви в Стрілках, і все село дивилося, як ви ходите в дві зміни на служіння. Ви розумієте, що ви зробили? Ви зробили дуже тяжкий поступок проти того брата Петра, бо тому що ви отримали, ви не отримали щось ліпше, ви отримали біду. І що зараз ви маєте? Зараз той Роман, якого ви так дуже сильно хотіли пастором церкви, що він зараз має? Він зараз жінку залишив, живе з іншою жінкою і живе прямо через дорогу від, від своєї хати, там, де жила, живе його жінка, ви розумієте? То є така, то є така огидна історія, що я би навіть не хотів заглиблюватися в то, я би хотів просто сказати Стрілківській церкві, ви знаєте, що ви натворили. Знайдіть того брата Петра і хоча б просто-напросто підійдіть, так як я підійшов з комком в горлі, просто схиліть голову. Повірте мені, я знаю того чоловіка, він вас прийде, він зрозуміє, чого ви до нього, до нього підійшли, він вас притулить, він вас пробачить. Просто розумійте, що е, зранити людину – це є проще всього. Відкинути людину – це є дуже легко. Але справити ще можна, можна піти і справити. Візьміть і справте оце все, бо тому що людина, можливо, пережила важкі часи. Е, я знаю, що в часи падіння, я не знаю життя того брата, бо тому що в мене з ним контакту не було вже довго і багато років.
Але я знаю, що коли в мене був період той такий важкий, я не міг позбиратися, я зробив дуже багато помилок в моєму житті. Я не знаю, як він живе, наскільки йому було легко, наскільки він вів життя добре, чи може він десь теж в чомусь почав помилятися через те, що пережив тяжкі спокуси і не витримав. Я не знаю, я не можу говорити. Але я би хотів, щоб ви, церква села Стрілки, щоб ви пішли до того чоловіка і щоб ви його перепросили. Бо тому що порівняйте, що у вас було, а що ви тепер маєте. Ви тепер маєте що в церкві? Роздор, ви маєте сварки, вас оцей новий ваш так званий пастир, він вас пересварив всіх, розумієте, ви розколені, а він пішов до коханки, а ви тепер лишилися з тим, що лишилися. Відновіть оце все, що у вас було, хоча би. Я розумію, що брат Петро навряд чи згодиться бути у вас в церкві служителем, навряд чи він згодиться, я того чоловіка трохи знаю, але хоча б просто справити те, що було зіпсуте. І е, в свою чергу також хочу сказати, я не знаю, чи брат Петро може мене почує, може якось, може побачить це відео. Я би хотів сказати, дорогий брат Петро, е, я не знаю, як ви зараз живете, я не знаю вашого життя. Я не знаю, що ви пройшли і як ви встояли, чи ви не встояли. Я не знаю, брат. Але я хочу сказати, щоб ви знали, що ваш поступок, який ви е, зробили в моєму житті, от, оце, як ви мене притулили, як свого сина, як ви мене обняли, як ви мене так двома руками сильно до себе прижали, і ви сказали мені: вітаю тебе, брат, я то пам'ятаю до сьогодні. Я пам'ятаю цей поступок, він для мене був дуже сильним і є дуже сильним. Я свідчу десь при кожній нагоді, я свідчу про те, як ви зробили, і я людям розповідаю, от, що в моєму житті була така ситуація, я знаю, як виглядає прощення без слів. Я знаю, ось це, ви знаєте. І, і я хочу, щоб ви, брат Петро, якщо ви побачите мене, я хочу сказати, що я е, молю Бога, хай Господь благословить вас, хай Господь підкріпить вас, хай Господь, можливо, десь е, восстановить вас е, і, може, десь обновить вас. Я не знаю, але я дуже хочу для вас, як для мого брата в Господі, щоб в вашому житті е, ви розуміли, що Є люди, які про вас пам'ятають, що один такий то є я. Я пам'ятаю про ваш поступок, і нехай Господь вас благословить, бо цей поступок, він для мене був дуже сильним в свій час, він мені багато чого в серці, багато чого зробилося такого доброго, ви знаєте. І хочу також сказати тим людям, які слухають мої ось відео, ось ці люди, я вас дуже прошу, не будьте дуже сильно суровими до того, що ви маєте в себе в церкві. Ви знаєте, можливо, десь, можливо, десь у вас, може, не так все є, як треба, але я би дуже хотів, щоб християни, вони вчилися на таких поступках, вони вчилися на таких ситуаціях. Нам треба навчитися бути один до одного добрими, нам треба вчитися сприймати один одного і приймати один одного, і нам треба вчитися прощати один одного. Бо тому що коли приходять різні такі життєві обставини, отакий крок, він може бути дуже важливим, бо тому що не тільки для вас, але і для того, хто побачить вас збоку. Наприклад, така людина, як я. Я побачив ось ті три, три поступки, і ось ті три поступки, вони в моїй душі залишили незгладимий, глибокий, добрий слід. Вони закарбувалися в мені, і вони для мене до сьогодні, вони для мене є дуже сильною такою підтримкою, бо тому що вони згадуються, вони для мене є прикладом для наслідування. Ті поступки є для мене такими, які мене спонукають до того, щоб самому ставати кращим, самому багато в чому змінювати десь своє життя на краще і поступати краще, говорити краще, думати краще, мати серце добре, щире, відверте, відкрите, розумієте? І тому то я бажаю всім християнам, брати і сестри, ми повинні мати любов між собою, ми повинні приймати один одного. Якщо вас десь, можливо, ви когось образили, ви, може, когось десь принизили, і та людина десь ходить, плаче, її болить, знайте, що це все бачить Господь Бог. Ви знаєте, що це так просто не минеться. Треба просто-напросто піти тих людей принижених, вигнаних, потоптаних, розтоптаних, опоплюжених, обруднених. Їх треба просто знайти і просто взяти тих людей і попросити пробачення, якщо у вас є перед ними вина. Нехай Господь Бог благословить нас всіх, щоб в нашому житті ми були святими і праведними, коли прийде Господь, щоб нам не було соромно підняти руки до неба і сказати: Господь, я тебе чекав, і Господь тоді нас підхопить і забере до себе. Нехай Бог благословить нас в нашому бажанні добра.